Усім привіт! Найкращі акції в мережі магазинів А Т Б по шістнадцяте вересня. Сир твердий від своєї лінії, голландський або вершковий, сто шістдесят грамів, п'ятдесят чотири гривні. Ковбаса варена до пюрешки п'ятсот грамів, сімдесят чотири гривні. М'ясна лавка. Мартадельки, ковбаски для гриля охолоджені шістсот грамів, Глобіно сто п'ятдесят гривень. Копійки я заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Олія «Щедрий дар» рафінована або нерафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят сорок. Соуси від торгової марки Густо. Часниковий двадцять дві гривні сімдесят копійок, сирний двадцять чотири, сто вісімдесят грамів. Шоколад Millennium Very Peri молочний двісті сімдесят — двісті вісімдесят п'ять грамів вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Печиво Рошен Ловіта Джеллі чотириста двадцять грамів, вишня або апельсин начинка вісімдесят гривень. Цукерки Рошен Коко Чоко Вайт двадцять шість гривень за сто грамів. Вафлі від торгової марки «Своя лінія» дванадцять гривень сімдесят один грам, три в асортименті. Чай чорний Yellow Label Lipton тридцять пакетиків п'ятдесят чотири двадцять. Чай від своєї лінії Black Royal Tea вісімдесят грамів розсипний сорок три гривні. Чай від своєї лінії розсипний тридцять п'ять гривень шістдесят грамів і за сорок дві гривні п'ятдесят або сімдесят грамів. Напій безалкогольний Кока-Кола два літри сорок чотири гривні. Класичний варіант або без цукру. Пельмені три ведмеді з куркою сімсот грамів вісімдесят чотири гривні. Уявляєте, три ведмеді, одна курка в одній пачці. Пельмені фірмові зі свининою та яловичиною вісімсот п'ятдесят грамів за сто п'ятдесят гривень. Торгова марка «Три ведмеді». Біфідо-йогурт від торгової марки «Активія» вісімсот грамів п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Три смаки в асортименті. Кефір молокія густий один відсоток жирності сорок гривень, два і п'ять відсотка жирності сорок три, вісімсот сімдесят грамів.
Морозиво від Хрещатик з акційною ціною чотирнадцять гривень, сімдесят грамів, шоколад, крем-брюле, класичний білий або фісташковий смак. Морозиво пломбір великий стакан від своєї лінії двадцять одна гривня. Факел полуниця двадцять дві. Сир м'який золотий резерв чеддеризований, моцарелла, сулугуні або чеддер сто вісімдесят грамів п'ятдесят три. Йогурти Агуша вісімнадцять гривень, Імуніті вісімнадцять п'ятдесят і Білакт п'ятнадцять п'ятдесят, сто вісімдесят п'ять грамів. Сир кисломолочний білоцерківський триста п'ятдесят грамів, нежирний п'ятдесят шість, п'ять відсотків жирності шістдесят одна гривня і дев'ять відсотків жирності шістдесят шість гривень. Сосиски докторські фірмові міні-варені триста п'ятдесят грамів, шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Ковбаса дрогобицька напівкопчена від Добров триста двадцять грамів сто двадцять дев'ять. Сир плавлений із сиром моцарелла або ементалер сто тридцять грамів сорок дев'ять гривень. Консерви від своєї лінії: сардина атлантична сорок шість сімдесят бланшована, сардина в томатному соусі сорок шість, сардина сорок чотири п'ятдесят, скумбрія п'ятдесят три п'ятдесят, двісті сорок грамів. Рулет курячий копчено варений від своєї лінії, кілограм за двісті сімдесят гривень. Виріб фаршевий, часниковий напівкопчений, чотириста двадцять грамів, п'ятдесят дві гривні. Салямі баварська, ковбаса сирокопчена, кілограм триста п'ятнадцять гривень. Чай від торгової марки Ловаре розсипний п'ятдесят чотири п'ятдесят, в пірамідках імбирний ранок двадцять дві штуки двадцять сім сімдесят, чайне асорті сорок три гривні п'ятдесят копійок і п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок, двадцять п'ять двадцять чотири пакетики. Шоколад від торгової марки Мілка. Ціна п'ятдесят дві гривні, вага від вісімдесят сім з половиною до ста грамів. Кава Амбасадор один кілограм у зернах п'ятсот п'ятдесят гривень. Розчина двісті сорок шість гривень за двісті грамів. І натуральна мелена сто сорок п'ять сорок і сто двадцять сім гривень.
за двісті двадцять п'ять грамів. Морозиво три ведмеді Монако пів кілограма сто чотири гривні. Монако чорничний чизкейк ріжок двадцять шість сорок. Ріжок вага сто п'ятдесят грамів, смак ягідний тридцять одна гривня. Крабові палички заморожені від своєї лінії п'ятсот грамів шістдесят вісім п'ятдесят. Морозиво Black Кава від торгової марки Рудь сімдесят грамів вісімнадцять гривень. Від Лімо багато акційних пропозицій, лимонад чотирнадцять гривень, вельвет двадцять шість, пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять за двадцять три п'ятдесят. Млинці французькі з куркою триста сімдесят грамів тридцять дев'ять п'ятдесят, своя лінія. Нектари від Біоли мультивітамінний тридцять вісім п'ятдесят, вишневий сорок дві гривні сімдесят копійок і томатний густий сорок дві гривні за один літр. Ікра лососева форелі від Норвен вісімдесят грамів двісті гривень. Холодний чай чорний зі смаком персик півтори літри тридцять три п'ятдесят, своя лінія. Напій від своєї лінії мохіто або лимонад два літри за тридцять гривень. Кава розчинна Кофе Стронг гранульована сто грамів вісімдесят вісім, двісті двадцять грамів сто сімдесят сім. Розумний вибір. Напій енергетичний Red Bull триста п'ятдесят п'ять мілілітрів сорок шість сорок. Кава натуральна смажена мелена Платін двісті п'ятдесят грамів сто п'ятнадцять, Сілвер п'ятсот грамів двісті шість. Вафельки від Рошен по дев'ять гривень тридцять чотири грами. У шоколадній глазурі. Креветки від Норвен варено-морожені у глазурі сімсот грамів двісті гривень. Від торгової марки Оліс майонез столовий п'ятдесят вісім гривень за п'ятсот шістдесят грамів. Чудовий, ціна п'ятдесят гривень, об'єм такий самий. Соус солодкий чилі сто вісімдесят грамів двадцять гривень, а кетчупи лагідний або шашличний по двадцять гривень двісті п'ятдесят грамів. Соуси від Чумак, бургер або лаваш рол двісті грамів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Соєвий соус від Чумак сорок гривень п'ятдесят копійок за чотириста сімдесят мілілітрів. Томатна паста Чумак триста грамів п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Консерви грибні, опеньки мариновані або асорті із грибів китайських маринованих п'ятсот тридцять грамів за вісімдесят п'ять гривень і п'ятдесят копійок. Батончик фітнес із цільними злаками та смаком полуницею. Нестле шістнадцять гривень. Чипси картопляні від своєї лінії вагою сто десять грамів за тридцять гривень. Готові сухі сніданки Веселий Роджер п'ятдесят дві гривні за триста тридцять грамів. Пластівці кукурудзяні п'ятдесят дев'ять вісімдесят пів кілограма. Чипси кукурудзяні зі смаком сиру або барбекю сто грамів двадцять вісім десять. Батончики від своєї лінії вагою п'ятдесят грамів. Три різних є в асортименті, ціна дев'ять гривень за штуку. Мило рідке Safeguard двісті двадцять п'ять мілілітрів шістдесят дві гривні. Мило від своєї лінії. Наборами по чотири штуки дев'яносто грамів сорок п'ять гривень. Три аромати на вибір. Набір зубних щіточок Colgate дві штуки шістдесят шість. Шампунь або шампунь-бальзам від Clear Men дев'яносто три гривні за двісті двадцять п'ять мілілітрів і триста шістдесят мілілітрів сто сорок п'ять. Мило туалетне Дуру. Набір п'ять штук по вісімдесят грамів сімдесят сім. Гель для душу від Дуру сімдесят три гривні чотириста п'ятдесят грамів. Кондиціонери Тесорі сімсот шістдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять. Засіб мийний Грюнвальд три і дев'ять кілограми сто шістнадцять. Засіб мийний синтетичний Гала кілограм вісімсот грамів сто сімдесят дев'ять. Засіб мийний Грюнвальд чотириста грамів двадцять чотири. Корм для котів та собак Клуб чотири лапи вісімдесят сто грамів одинадцять шістдесят. Туалетний папір від своєї лінії двошаровий з тисненням з ароматом тридцять шість п'ятдесят. Зубна паста Colgate тридцять п'ять сімдесят п'ятдесят мілілітрів. Max Fresh Max White шістдесят дві гривні за сто мілілітрів. Дезодоранти Old Spice шістдесят п'ять мілілітрів за дев'яносто шість гривень. Засіб мийний Neopure капсули для кольорових речей десять штук дев'яносто чотири сімдесят, двадцять чотири штуки в органайзері двісті двадцять дві гривні.
Серветки вологі дитячі сімдесят дві штуки Giggles двадцять дев'ять п'ятдесят. Антибактеріальні двадцять сім п'ятдесят. Підгузки Huggies Classic дитячі. Ціна триста двадцять чотири гривні. Засіб мийний для очищення унітазу Neopure сорок грамів двадцять вісім тридцять. Засіб мийний для посуду Neopure п'ятсот мілілітрів за тридцять п'ять гривень. Прокладки Always сімдесят одна гривня, чотирнадцять, вісімнадцять або десять штук. І за сорок дві гривні п'ятдесят копійок десять штук. Це всі найвигідніші знижки в АТБ, не пропустіть. Акції дії по вівторок включно. До нових зустрічей!